Потім там во Францію поїхав, щось йому там не влаш... Він там не міг влаштуватися нормально. Уже тільки в кінці по... По... хотів поїхати вже в Дубай, тому що в Дубаї там йому подобається більше. Тому мені Касім понравився. Ну, я бачу це інтерв'ю. Ну і як тобі взагалі це інтерв'ю? Також сподобалось, вдохновився якимось моментами з цього інтерв'ю. Я реально дуже багато хто бачив. Там чотири лями це, це багато. Це немало.